Смарагдове місто – центр соціальної реабілітації для дітей-сиріт у Святогорську. У мирний час тут відпочивали та навчалися діти із усієї Донеччини. Нині центр став домівкою для дітей-переселенців із зони АТО. А нещодавно до них завітав благодійний караван із місячним запасом соків та води, шкільним приладдям, одягом, взуттям і речами першої необхідності.
Ми вже восьме приїхали для того, щоб поспілкуватися, посильно допомогти вихованцям цього центру. Сьогодні ми привезли освітній проєкт спільно з нашими партнерами і центром «Освіторія». Ми намагаємося допомогти майбутнім випускникам отримати кращі знання, кращі результати З Н О, вступити до вишів.
Освітній проект для школярів Смарагдового міста iLearn, який представили волонтери, містить відеолекції, тести, матеріали для самопідготовки та вебінари із викладачами.
Проект iLearn – це освітня платформа, абсолютно безкоштовна, яка допомагає підготуватися до здачі З Н О абсолютно всім бажаючим. Це завдяки підтримці там компанії Coca-Cola ми вирішили зробити більш індивідуальний проект, надавати дітям додаткову підтримку.
Опіку над вихованцями Смарагдового міста компанія Coca-Cola Beverages Україна розпочала майже рік тому. Відтоді разом із іншими благодійниками усіляко підтримує мешканців закладу. Щоразу до благодійної ініціативи долучаються все більше охочих допомогти дітям.